Володимир Цибулько з нами на зв'язку, політичний експерт. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Багато журналістів, багато експертів припускають, що те, що відбулося в Білому домі, в Овальному кабінеті, було абсолютно чітко сплановано. Була і певна така режисерська версія, якої дотримувався Трамп і Джей Ді Венс. На вашу думку, наскільки це вірогідно, наскільки реально вони хотіли вивести, скажімо так, з себе Володимира Зеленського і спровокувати ось такий конфлікт? Якщо пригадаємо загалом, скажімо так, традицію ось таких зустрічей в Білому домі, то спілкування з пресою, воно було дуже швидким, можна сказати, певною мірою церемоніальним. Трамп зараз це перетворює на багато десятихвилинні просто спічі, ну а в нашому випадку і гарячі суперечки. Будь ласка, Володимире.
Ну, справа в тому, що в Трампа було пару таких е, неприємних моментів, коли на минулому тижні, е, в понеділок Вашингтон відвідував президент Макрон, і він публічно мокнув мордою Трампа в його брехню. Е, потім в четвер у е, Вашингтоні перебував е, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, і е, е, Кір Стармер в аналогічній ситуації знову публічно тикнув Трампа мордою в його брехню. Ну, звичайно, що для Трампа це був один ляпас і другий ляпас. І було таке відчуття, що вони вирішили, що в цій ситуації загризатися публічно із Францією чи з Великобританією це не камільфо, як кажуть, але на Україні можна відтоптатися, бо Україна слабка ланка, і е, Володимир Зеленський все-таки перебуває в ролі прохача до Вашингтона. І тут трапилася історія, яка, по суті, була історією, мабуть, двох нарцисів. Тобто, все-таки Зеленський, маючи е, певний багаж е, такого практика е, політичного, вирішив, що він не може допустити, щоб об нього витерли ноги. Ну і коса на камінь, як кажуть. Тобто, по суті, его двох політиків е, почало працювати е, більше, ніж державний інтерес.
Угу.
Бо, по суті, Вашингтон же ж теж влип в неприємну історію, і наслідки цього конфлікту і для Вашингтона будуть, ну, довготривалими.
Угу. Але разом з тим вони говорять про те, що можна відновити перемовини. Ось, до прикладу, Майк Джонсон, представник Палати, Палати представників Конгресу, перепрошую, не представник, спікер, даруйте, говорив буквально в одному, в одному з інтерв'ю ось для ен бі сі News, що, мовляв, Зеленський має прийти до тями і з вдячністю повернутися до переговорів.
Так, спікер.
Вихідними багато лунало якраз в засобах масових інформації, масової інформації Сполучених Штатів про те, що має вибачитись президент Зеленський. Сам Зеленський сказав, що не розуміє, за що йому вибачатися. Тож зараз ось цей момент в паузі, точніше паузи в діалогові. Як довго він триватиме? Ну, навряд чи Трамп вийде і скаже: Пане президенте, я погорячкував, даруйте. Президент Зеленський скаже: пане Трампе, та я теж, напевно, що трішки перегнув, перепрошую, давайте сідати. Як це все буде, ну, виглядати в найближчому майбутньому? Бо фактично без перемовин з Україною Трамп не може з чим поїхати до Путіна, бо це виглядатиме зараз досить таки дивно.
<laughs> Це абсолютно точно, тому що бути посередником, коли одна зі сторін просто, ну, так би мовити, відвернулася, ти сам її відвернув, тобто ти сам позбавив себе капіталу, з яким ти сідаєш за стіл.
Угу.
Бо я вважав все-таки, що Трамп сідав із Путіним за стіл перемовин із козирем України. Це Україна – це такий вбивчий аргумент проти Путіна. Якщо ти хочеш виторгувати щось для самих Сполучених Штатів, бо зараз же мова поки що йде про те, що е, цей етап перемовин – це е, американсько-російські перемовини. І е, якщо в тебе немає, так би мовити, в рукаві козиря в вигляді України і можливості через Україну зробити боляче Путіну, а це ж, ну, унікальна можливість, коли Путін стає непоступливим, ти доозброюєш тихенько без галасу Україну. Україна наносить дуже вражаючі, навіть психологічно вражаючі удари по території Росії. І Путін починає верещати і шукати контактів із Трампом. Він, розуміючи, що, ну, по суті, кнопка зупинки війни не в Путіна тепер в руках, а у Трампа. Хоча Путін, звичайно, буде імітувати, що він модератор цього всього процесу.
Угу.
Нічого подібного. Ми бачимо, це дуже чітко, до речі, видно по нервозній поведінці е, міністра закордонних справ Росії Лаврова.
А, а чому саме? Поясніть, будь ласка, що, що, що нам сигналізує нервовість Лаврова?
Ну,
Про що?
а от я вам скажу, дивіться, був перший етап перемовин у Ер-Ріяді, рівно через тиждень планувався новий етап перемовин в Ер-Ріяді.
Так.
Ер-Ріяд відмінили, раптом в день, коли мав, ну, в ці кілька днів, коли мав бути Ер-Ріяд, замість Ер-Ріяда Лавров показово летить до Ірану. А це зрозуміло, що це психологічний натяк Сполученим Штатам, бо, власне, Іран є стороною конфлікту з Ізраїлем. І першою перемогою дипломатичною Трампа вважається замирення Ізраїлю і Хамас, і Хезболи. Хамас, в першу чергу. І в цьому сенсі, звичайно, що спонсором Хамаса завжди залишався Іран. Тому вважало, що це, ця перша перемога є, ну, таким демонстративним прикладом майбутньої успішної перемовницької практики самого Трампа. Але ж Ізраїль далі трясе. Ми бачимо там підрив автобусів, ми бачимо операцію по знищенню складів Хезболи на території Лівану. Тобто, по суті, Лавров демонстративно фактично показав, що ми із Іраном, а обумовлювали в Ірані деталі стратегічного плану, де, до речі, Росія свого часу нав'язувала іранській стороні, бо Іран і Росія підписали стратегічну угоду, таку саму, як Росія і ка ен де ер.
Угу.
І якраз іранська сторона відмовилася від прямої участі збройних формувань іранських у випадку нападу на одну зі сторін, ну і використовувати російські війська на своїй території. Це, це така дивна історія, але візит Лаврова якраз був натяком, що от, от у нас, ми, якщо ви не, не ведете з нами перемовини, ми ведемо перемовини з Іраном. Тобто, ну, така демонстративне хитання шальок терезів або туди, або туди.
Так. Пане Володимире, The New York Times пише про те, що нібито сьогодні Трамп має провести перемовини з Рубіо, з Гегсетом щодо того, аби призупиняти або взагалі зупинити надання допомоги Україні. Про це говорили і вихідними, але ось тут бачимо новий інформаційний привід. Все-таки, на вашу думку, чи піде на це Трамп? Як ви слушно зауважили, так, що важелів впливу і тиску на Україну, ну, дещо, вочевидь, більше, або вони, скажімо так, можуть бути дієвішими, ніж на Росію і на Кремль. Чи може стати таким важелем саме допомога і наскільки критично ми можемо це відчути?
Ну, по-перше, уряд президента Байдена, він сформував свої зобов'язання таким чином, що нова, нова управлінська команда в Вашингтоні не зможе це ревізувати. Тобто за будь-яких обставин там є зобов'язання господарюючих суб'єктів, виробників озброєнь, і, і все, що оплачено вже американським урядом, має бути поставлено в Україну.
Угу.
Тобто це захищені контракти. <clears throat> Ну, але очевидно, що зараз Трамп спробує це е, видати за свою слабкість, за свій козир у торгах із Путіним. Насправді, ну, оці називання термінів кінцевих, наприклад, сто днів на завершення війни, це лише посилює апетити Путіна і роздухарює, так би мовити, його, бо Путін бачить, що е, Трамп е, безумовно, без ніяких попередніх, е, так би мовити, обговорень, е, сам здає певний набір позицій, е, то чому тоді Путін не продовжити тиснути на Сполучені Штати? По суті, зараз оця історія склалась, вклалася в сюжет, коли, ну, Трампу так необхіден якийсь результат по Україні, що він, по суті, коштом України готовий досягнути цього результату. Але ж це дуже чітко е, збурює і суспільство американське, і, головне, опонентів Трампа політичних. Навіть в самому колі республіканців, в таборі республіканців відбувається дуже зараз дуже серйозний процес. І я думаю, що якщо ну, фактично Трамп продовжить здавати американські інтереси, він нарветься на те, що всередині республіканської е, фракції в нижній палаті та і в верхній палаті знайдеться, ну, по десятку або два голосів, ну, по десятку, два десятки, може, в, в нижній палаті, до десятка голосів в верхній, які почнуть, ну, просто блокувати будь-які законопроекти Трампа. І тоді це означає, що е, трапляється криза, яка е, ну, призведе до фактично е, нових тяжких консультацій, в яких Трамп вимушений буде відступати від того, що він натворив на старті президентства.
Ну, а вочевидь, пане Володимире, перші дзвіночки ось таким, такому розвиткові подій вже є. До прикладу, сенаторка-республіканка Ліза Мурковські, вона дуже так серйозно, потужно критикувала Дональда Трампа.
Так.
Згадаємо, як навіть просто американці вийшли і засуджували Джей Ді Венса, коли той після цієї перепалки вирішив, ну, так би мовити, перепочити на курорті, так, гірськолижному, куди це він, здається, в Вермонт він поїхав.
Так.
Хороший, так, хороший там курорт, але зустріли його, ну, м'яко кажучи, не дуже приємно. Там, ну, кілька десятків було протестувальників, але менше з тим. Тут, здавалося б, вони перемогли, ось вони тільки дійшли до влади, мають величезний, величезну підтримку, але люди проти. Це початок якихось серйозніших процесів, якщо вони продовжуватимуть, я маю на увазі і Трамп, і Джей Ді Венс, ну і загалом команда Трампа в такому дусі.
Ну, ви знаєте, Трамп вирішив так потрясти економіку, що врешті-решт трапилися дуже неприємні моменти. Ді Венс в цьому плані, він так, ну, потенційний об'єкт агресії, тому що Ді Венс свого часу клявся, що от дивіться, які дорогі яйця, коли президент Байден. Ми прийдемо до влади, вони будуть дешеві.
Угу.
Яйця зараз значно дорожчі. Є штати, в яких яйця коштують десяток чотириста гривень. Тобто долар яйця одне коштує. Це для Америки дуже дорого. І тим більше, що вони завжди педалюють американські політики на вартості пального. І пальне тепер дорожче.
Угу.
Ну і, і головне, що є потрясіння для автопрому американського, де, ну, сотні тисяч працюючих. І не тільки для, ну, і для, до речі, для агропрому теж. Тому що у відповідь на такі дії Сполучених Штатів багато потенційних ринків, зокрема європейські, почне закриватися для американської продукції. І е, тоді фермери будуть проклинати вже Трампа. Тому Зараз якраз е, ситуація, в якій е, Трамп дуже голосно кричить на зовнішньому периметрі, але він втрачає внутрішню Америку. Оці акції протестів для мене було шоком, коли ще місяця не минуло з перебування його на посаді, а в день президента, це так, в день президента такі акції.
А, ці чорні, чорні прапори вивішували, так? Про це ви?
Так, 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 так.
Угу. Так. До речі, щодо ще ініціатив, ну поки що в форматі думок, тут з'являється дедалі більше і частіше повідомлень. Ось одне з них. Американський мільярдер, мільярдер Маск, ну який, до речі, в адміністрації Трампа, нагадаю, що очолює департамент ефективності уряду, він вважає, що США мають вийти зі складу НАТО. Про такі побоювання дещо раніше говорив і Фрідріх Мерц, потенційний новий канцлер в Німеччині. Він казав, що НАТО може не залишитися у своєму нинішньому вигляді на тлі останніх висловлювань президента Дональда Трампа. Чи дійсно зараз, пане Володимире, на вашу думку, є загрози для єдності в Північно-Атлантичному альянсі?
Ну, Маск говорив не лише про НАТО, він говорив і про ООН.
Так.
Але от мені дивно, чому американська сторона говорить про свій вихід, адже ООН – це продукт американської політики, це продукт Другої світової війни. Організація Об'єднаних Націй виникла як, ну, певне продовження Ліги Націй, не дуже ефективної. Так нинішня ООН дійсно, вона, по-моєму, менш ефективна, ніж Ліга Націй перед Другою світовою війною. Тому в цьому сенсі, мабуть, дійсно є, ну, критичне ставлення Сполучених Штатів до ООН, і не тільки Сполучених Штатів, України, наприклад, також, тому що, ну, е, ніхто питання про членство Росії досі не ставить серйозно. Росія не, не е, пройшла через процедури набуття членства. Їй автоматично приписали е, спадщину Радянського Союзу, але ж це, це не російська спадщина. От в чому проблема. Тому, е, в принципі, закиди е, Трампа, ну, точніше, від імені Трампа Ілона Маска щодо ООН і щодо НАТО, вони є ревізією наслідків Другої світової війни, насправді. І Росії це не дуже сподобається, тому що в новому механізмі е, балансування, ну, таких світових інтересів, глобальних інтересів, який може постати замість ООН. А швидше за все, що сам Трамп, він же був одним з ініціаторів реформи ООН, і, зокрема, Радбезу ООН. Він вносив ініціативу про розширення складу постійних членів до п'ятнадцяти і, по суті, нівелювання оцього, ну, формату п'яти членів Радбезу як результату Другої світової війни.
Тому щодо НАТО. От щодо НАТО, це дійсно є така, ну, ревізійна заява, але з іншого боку, баланси то змінилися. І крізь, якщо дивитись крізь призму ООН, то Індія, п'ята економіка світу, не є членом Радбезу, а вона, до речі, була учасником Другої світової війни. Китай став, ну, в дивний спосіб членом Радбезу після Тайваню, коли фактично усунули Тайвань.
Угу.
І теж питання, в який спосіб ви усунули цей Тайвань? Далі, Японія і Німеччина дійсно були недопущені, але Японія і Німеччина – це третя і четверта економіки світу. Австралія – учасник Другої світової війни, країна-континент, не допущена в склад постійних членів Радбезу. Африка і Латинська Америка не представлені в Радбезі. Тому е, виникає, з одного боку, оцей фактор е, такого, ну, формування таборів ідеологічних після Другої світової війни, і НАТО було, НАТО була як, ну, політико-мілітарна організація фактично е, інструментом е, і об'єднання, і інструментом протистояння, і інструментом, мабуть, спільного прориву в е, демократію. Тобто ми ж пригадуємо, що на старті формування НАТО таких стандартів, які тепер е, виставляються Україні, не існувало. І, наприклад, член, членом НАТО стала Туреччина, яка точно не була демократією.
Ну так.
Іспанія, Франція, ну, Франція демократія, як не крути, а Іспанія, Франко, постфранківська Іспанія, ну, ніяких серйозних претензій не було до. Тому зараз, якщо вже е, американці ставлять, ну, скажімо так, за гіперзавдання для себе е, покласти повну відповідальність за безпеку Атлантики і Європи на європейців, ну то, очевидно, має бути е, дуже чітко прописана е, логіка трансформації НАТО. І мені здається, що якраз в Лондоні Кір Стармер збирав е, лідерів з метою е, обговорення саме, саме європейської моделі НАТО. Е, до речі, Фрідріх Мерц, який підтримує цю ідею, е, ще не вступив на посаду, але будемо спостерігати, по-перше, яка коаліція в Німеччині створиться.
Ну так, це не буде просто.
Бо зараз, так, ми ж, ми ж зараз бачимо, що фактично безпека Європи лежить на плечах Франції, яка має повний військово-технологічний цикл, зокрема і ядерні ракети, і боєголівки ядерні, а, а також на Великобританії, яка не є членом Європейського Союзу. От в чому особливість.
Угу.
І зараз є, існує такі два треки окремих по формуванню європейської безпеки. З одного боку, стара Європа може ну, замкнутися сама на собі, тоді Великобританія, країни півночі європейської, Скандинавії, Балтії, Польща, Україна, Туреччина формують інше, інше НАТО, Центральноєвропейське НАТО за кураторства Великобританії і е, Туреччини. І тоді е, фактично е, ну, Сполучені Штати втрачають за такої моделі, бо випадає Франція, випадає Німеччина, випадає Бельгія як дуже важлива країна, бо фактично ну, фінансові інструменти в руках Бельгії міжнародні, великі, серйозні, найсерйозніші.
Так.
Згадаймо заморожені активи триста мільярдів, це в руках Бельгії.